Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо потужний законопроєкт, який невдовзі має стати законом, тому що його вже ухвалила у другому читанні Верховна Рада. Він стосується порушників військового обліку та можливості їхнього бронювання на 45 днів. І сьогодні говоримо про підводні камені ось того розпіареного законопроєкту, тієї ініціативи, яку так хвалять. Та що взагалі змінюється для тих, хто захоче скористатися тими новими правами і пообіцяли у Верховній Раді. Зараз детально поговоримо про це, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже 99 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно. Парламент у другому читанні підтримав, проголосував за законопроєкт під номером 13335. Зараз цей документ знаходиться на підписі у Зеленського, і мало у кого є сумніви у тому, що підпише президент цей закон, тому що то, що нас потрібно підписувати, те, що в нас потрібно ухвалювати, це все досить оперативно робиться. Так ось, що це за законопроєкт? Йдеться про можливість бронювання чоловіків на 45 днів. Відповідно, йдеться саме про тих, хто відноситься до категорії порушників військового обліку. Тобто, можливо, не оновили свої дані, не пройшли ВЛК або навіть знаходяться у розшуку. Це про громадян України, в яких або відсутні, або неналежним чином оформлені військово-облікові документи. І їх ось так будуть поступово таким чином під виглядом добрих намірів виманювати з тіні, тому що вони зараз ніде, наприклад, не зареєстровані, як немає в них військово-облікового документу, або є значні порушення, є необхідність сплатити штраф. І таким чином, після того, як людину буде тимчасово заброньовано на 45 днів, цілком вона може потрапити до війська. А слід сказати, що зараз чоловікам, які порушили чинне мобілізаційне законодавство, не дозволяється отримати бронювання. І якщо цей закон підпишуть, тобто він стане набуде чинності також, то дозволяється протягом 45 днів з дати працевлаштування вирішити всі свої проблеми, розв'язати їх, відповідно стати на облік, і протягом цих 45 днів людину не можна мобілізувати. Ось так вказано в самому тексті законопроєкту.
Що чоловік протягом цього періоду, тобто 45 днів, вирішує ці питання, тобто проблем більше немає з військовим обліком, він отримує так зване постійне бронювання. Це вже взагалі в ідеальному варіанті. Але не все так просто і прекрасно, як може здатися на перший погляд. Слід першочергово визначитися з колом осіб, які можуть претендувати на ось це рятувальне тимчасове бронювання на 45 днів. А воно не настільки широке. Маємо текст цього законопроєкту. Тимчасовим бронюванням на 45 днів можуть скористатися лише військовозобов'язані, працівники підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. І ось тут найголовніше – у сфері оборонно-промислового комплексу. Що це означає? Всі підприємства, які не підпадають під цю категорію, тобто не мають ніякого відношення до оборонно-промислового комплексу, не можуть надавати ось це тимчасове бронювання на 45 днів. І ось це такий важливий момент, який потрібно знати тим, хто думає влаштуватися на роботу, відповідно на підприємство, і отримати цю бронь, і таким чином уникнути мобілізації. Юристи також підкреслили той момент такий неприємний, що тимчасове бронювання зовсім не звільняє чоловіків від необхідності сплати штрафів. Ба більше, це обов'язкова умова для того, щоб отримати постійне бронювання. Ось так. Тобто не вдасться уникнути сплати ось тієї значної суми, там від 17 тисяч гривень, за порушення військового обліку. Найважливіше і найцікавіше, на чому наголошують юристи, що ось цей законопроєкт передбачає узаконення вперше розшуку ТЦК. Раніше жоден закон чи нормативно-правовий акт такого поняття, як розшук ТЦК, просто не містив. Не було ніде вказано, що розшук ТЦК передбачено за порушення військового законодавства. А відповідно зараз в тексті це чорним по білому прописано, що розшук ТЦК є правомірним. Адвокати пояснили наступне. Постанова Кабміну під номером 560, яку зазвичай використовують, не містить визначення розшуку ТЦК. Ця постанова передбачає лише примусове доставлення осіб до ТЦК, йдеться про людей, які порушили правила військового обліку та законодавство про мобілізацію. А тепер залишається слідкувати та чекати змін в інших законах та нормативно-правових актах, де можуть з'явитися нові норми саме про розшук ТЦК, тому що цей новий законопроект, цей новий закон майбутній Цілком це дозволяє. І чи є якийсь позитив ось у цьому законопроєкті і, можливо, якщо він стане законом? Хто взагалі зможе скористатися? А ті військовозобов'язані чоловіки, які усунули всі недоліки своїх військово-облікових документів і будь-які порушення військового обліку. А для інших це просто додатковий ризик влаштуватися на підприємство, особливо якщо воно не відноситься до оборонно-промислового комплексу. Відповідно, якщо цього немає, то ніяке бронювання, ні тимчасове, ні постійне таким чоловікам не загрожує, як то кажуть, тому розраховувати на нього не потрібно. Виключно ті підприємства, які критично важливі для України, і ті, які відносяться до оборонно-промислового комплексу. Це найважливіше, що потрібно знати. І ще один важливий нюанс, який пояснили юристи. Завдяки цьому новому закону багато чоловіків пройдуть військово-лікарську комісію, будучи впевненими, що в них є бронювання від мобілізації. А тим часом в них буде висновок, що вони живі, здорові і придатні до служби, відповідно. І якщо підприємство втратить статус критично важливого, або ця бронь буде скасована, або чоловіка звільнять з тих чи інших причин протягом цього періоду, в нього буде позитивний висновок ВЛК. Відповідно, можна цілком нічого не заважає направити такій людині бойову повістку, тому що це закон не забороняє. То ось такі підводні камені, ось такі важливі моменти, ось такі небезпеки, на яких наголошують наші правозахисники. Тож, що радять юристи тим, хто планує скористатися тими положеннями, зазначеними у новому законі? Радять вирішувати питання з порушенням військового обліку, якщо потрібно сплачувати штраф, але першочергово слід перевірити, чи це підприємство, на яке ви збираєтеся влаштуватися на роботу, чи воно відноситься до критично важливого і чи відноситься до оборонно-промислового комплексу. Якщо ні, то ні про яке ні тимчасове, ні постійне бронювання мова йти не буде. Також правозахисники порадили документувати всі свої кроки на шляху до вирішення проблем, тому що потрібна доказова база у разі конфлікту чи звільнення з підприємства. Якщо ТЦК вже оголосив вас у розшук, потрібно звернутися до військового юриста, який займається цими питаннями, за роз'ясненням усіх моментів, які пов'язані безпосередньо з вашою конкретною ситуацією, тому що ніхто не знає точно, як у вас що відбувається, які документи є, які права, які обмеження, можливо, по здоров'ю. Тобто дуже багато є нюансів, які потрібно враховувати для того, щоб отримати чи тимчасове, чи постійне в перспективі бронювання.
Я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.